Вітаю, друзі! Два найголовніших державних свята України стоять поряд у календарі серпня. День Державного прапора України та День Незалежності України. Зверніть увагу, друзі, що всі слова назв цих свят пишуться з великої літери. Таких конструкцій, у яких всі слова пишемо з великої літери, в нашій мові небагато. І сьогодні, у День Незалежності України, саме час засвоїти або оновити їх у своїй пам'яті. Отже, почнімо. Всі слова з великої літери пишемо у назвах найвищих органів влади і державних установ України: Верховна Рада України, Кабінет Міністрів України, Верховний Суд України тощо. У назвах найвищих міжнародних організацій: Європейський Союз, Ліга Націй. У назвах держав чи автономних республік, коли ця назва складається з кількох слів: Арабська Республіка Єгипет, Королівство Бахрейн тощо. У назвах свят: День Незалежності України, День Соборності України. У повних офіційних найменуваннях найвищих церковних посадових осіб: Вселенський патріарх, Папа Римський тощо. Ось, мабуть, і весь перелік тих випадків, коли з великої літери пишуться всі слова в назві. Та тема вживання великої літери в словах цим не обмежується. Вона і чимала, і складна. Пояснюється це тим, що дуже непросто буває розмежувати поняття «власна загальна назва», оскільки ці назви часто переходять одна в одну. Наведу такий приклад. Зі школи ми знаємо, що імена та прізвища людей, які стали загальними назвами, пишемо з малої букви. Дон Жуан, Меценат, Робінзон, Рентген тощо. Та прізвища людей, уживані в загальному значенні, але які не втратили свого індивідуального значення, тобто не стали загальними назвами, пишемо з великої літери.
Ці хлопці в команді нові Блохіни і Шевченки. Блохіни і Шевченки, на відміну від прикладів, наведених вище, пишемо з великої літери. Ще приклад. У словосполученні «Франківська кімната» ми напишемо перше слово з великої літери, бо прикметник «франківська» похідний від іменника власної назви, прізвища Франко, утворює словосполучення із значенням імені когось, пам'яті когось. А у сполуці «франківські сонети» слово «франківські» з малої літери, адже це присвійний прикметник, утворений від власної особової назви, що відповідає на питання «чий сонет?». Ці два приклади навела не за тим, щоб вас заплутати, а задля демонстрації складності розмежування понять власних та загальних назв. Тож, щоб уживання великої літери не стало для вас, друзі, неабиякою правописною проблемою, раджу вам мати на похваті словник-довідник «Велика чи мала літера», де у прикінцевому додатку детально прописані й добре систематизовані правила вживання великої та малої літер. А зараз святкуймо, виборюючи та повертаючи своє. З Днем Незалежності, моя країно! З днем народження, рідненька! Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!